Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснился, я бы не распапался. Ну, лучше там. Я Вы я ж, ж сами это все, вот эти, эти вещи порождаете. Я, я, что, я, я ну, помогаю. Ну, еще если не трошки і, за это. Цель, это неплохо, это нормально. Значить, Історія наступна. Закарпатський зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, ну ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна. Він же не провазив, навірно, не в одній двері. Він знаю, він на камазі їздить чи на човні. Він, вірну, машину сісти не може. Він ну треба на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й це він західний сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча. Да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть, -чуть ніже. Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька. чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступи, десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде? І ті, хто дають, і ті, хто беруть, винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мінч чи суддя. На жаль, 96% українців займались би тим самим. І це треба б вже сякумать культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється, ми заслуговуємо. Ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди обирають добровольно? На попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали, чогось цю всю історію, яка зараз є, вибрали. Значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.